Тебе більше в тіктоках показувати не буду і у фейсбуках. Бо репутацію ти мені псуєш.
О.
Кажуть, що я нічого не роблю. Як то, як то писали, лишень не вимахуюся. Ну, якесь там таке слово.
Лайки збирай.
Лайки збираю, але якесь таке слово було таке не, не українське, гидотне.
Ну, та бо то, та бо то якась не наша. Та...
Кажуть, що я, ти все робиш, я нічого не роблю, лише бігаю з телефоном. Ну, одним словом, все. Відео з рецептами від Дмитровича більше не буде.
Включити машинку.
Яку машинку?
Та посудомоючу.
Та вона у нас є, бо люди нам пишуть, що купіть посудомиючну машину і у вас всі питання всі вирішать. Вони думають, що ми не маємо.
Угу. А, а в нас, е, що в нас це не вирішує? По їхніх підрахунках.
Е, люди думають, що тобі в напряг мити посуд, чи от, що я чекаю, щоб ти помив посуду, що я така, ну, недобра, нестаранна, що я не хочу мити, лінива і... Ну, коротше, в цьому руслі.
А ти їм раз покажеш, ти загружаєш машинку. <laughs>
Я вже їм показувала. Казала, що ти, що ти сильно багато води перепускаєш, що ти страшний марнотратник.
Показує?
І що треба піклуватися про природу, а ми з тобою, коротше, страшні.
А. О, видиш, і
Чи так, чи так, все одно буде зле.
все одно якась є, блядь, за, заковерка.
Так. Що би ти...
Вони під, вони підноготно любу роздовбають.
Що би ти не зробив, все буде зле і так.
Вони, я кажу, що підноготно якусь любу роздовбають.
Що би ти не робив, все одно хтось придумає, що буде плохо. Каже Василь, аби ви нагулювали апетит.
Дуже смачно.
Отакий струдель.